Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Кожен четвер. Ще один шанс.
Paradox Interactive запевнили, що Vampire: The Masquerade Bloodlines 2 не померла.
Ага, звісно. Амінь.
Вона жива, і щоб це довести, продемонстрували нові знятки. Але так як гра вийде не в ті терміни, в які планувалось, розробники розпочали повернення коштів за всі види фізичних видань.
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Німецько-польські ігророби, відомі своїми виживачами серії Dynasty, запрезентували нову гру в японській стилістиці під назвою Sengoku Dynasty.
Ти гівно, а не самурай. На, ось тобі.
За стародавньою традицією інді, гра вийде спочатку тільки для ПК і ще й в ранньому доступі.
І знов як минулого разу.
А от інша інді-гра Blood West вже від інших поляків нарешті в грудні цього року вийде таки з раннього доступу в повноцінний реліз. В інтернетах з'явився трейлер документального фільму про Коджимбо. Кіно розкаже про створення власної студії Хідео, а також про розробку Death Stranding. Фільмороби запевняють, що стрічка має вийти цього року, але 17 червня відвідувачі кінофестивалю Трібека побачать фільм дочасно.
Так, друзі, є пропозиція, це кіно, додивитись міліції.
Gunfire Games поділились новим сюжетним трейлером до Remnant 2. Так, гра все ще не має точної остаточної дати релізу.
Яка халепа.
Екранізація лякальних ночівель в піцерії Фредді отримала українізованого трейлера. Разом із новиною, що прокат в Україні стартує з 26 жовтня 2023 року.
Нам буде надзвичайно весело разом.
IGN опублікували цілих 18 хвилин чистого немонтаженого ігроладу Final Fantasy 16. Весь хронометраж відео нам показували підземелля, печери та трошки файтів.
Знаєш, що цікавого у печерах?
Що?
Нічого.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. А з вами, як завжди, був Вуйко Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.